Добрий день, еврібаді. Ну що, ось нова кар'єра на одну серію, щось по типу, як була кар'єра за Жирона. А будемо зараз грати за збірну України на Євро. Обрав я точно такий самий склад, як і в реальності викликаний на Євро. Група у нас теж точно така сама, як і на Євро. Словакія, Румунія, Бельгія, розклад також такий точно. Румунія, Бельгія, Словакія, дати ті самі, а лише що товариські ігри трохи не такі, немає Молдови. Але я думаю, це вже не так важливо. Зараз я швиденько зіграю з Німеччиною і з Польщею. Покажу вам коротко результати цих двох матчів і потім вже будемо грати на Євро. Матчі в груповому етапі я не думаю, що вам буду показувати, а далі вже як вийдемо до плей-оффу, дивлячись від того, на кого ми будемо виходити, якісь матчі будемо дивитись, якісь матчі не будемо дивитись. Отже, переходимо, грати я буду плюс-мінус такою тактикою, інколи, можливо, Зінченко буде на ЦАПі, а зліва в мене буде виходити Миколенко. Але всі інші плюс-мінус такі самі. Також Луніна, Трубіна буду тим часом міняти один на одного, замінювати. Зараз вийде Лунін, проти Польщі вийде Трубін, а хто з них краще зіграє, буде грати і на Євро більш часу. А зараз поїхали грати матч. Ну і програли ми 2-0, а Зінченко отримав жовту. Це, як ми знаємо, Німеччина в нас сіра, немає тут справжніх гравців, тому якісь ноунейми забили, це вже не так важливо. Тепер повернусь до вас виходить перед товариським матчем збірної Польщі. Цей день ще трохи більше товариських матчів. Отже, проти збірної Польщі я вніс таки трохи замін, а Зінченко вийде в мене на ЦАПі, зліва Миколенко, на воротах у мене буде грати Трубін. І поїхали грати матч. Громимо ми поляків 5-1, забивав Зінченко, Мудрик, Довбик, Судаков та Циганков. А нам забив Якуб Модер, за XG має бути 3-3. А пощастило, отже, в них воротар дирка, наш воротар топ, Трубін стояв добре, отже буде грати Трубін нас на Євро, скоріш за все. Ну, більшість матчів так точно. Так, ну що, ось день матчу, трохи з часом не сходиться. Спочатку буде Бельгія-Словакія, потім Румунія-Україна, в житті було трохи навпаки. Ну, а знову ж таки, це вже не так важливо. Давайте дивитися. Цікаво ще ж зіграти, як зіграють Бельгія-Словакія. Бельгія перемогла Словакію. Поїхали тепер грати ми. Вирішив я нічого не змінювати порівняно з матчем з Польщею. Навіщо, якщо ми тоді зіграли дуже добре, то так і будемо грати. І поїхали грати сам матч. Перемагаємо ми румунів 3-0, забив Довбик, Мудрик, Циганков, а це в житті так було 3-0. Хоча в житті теж 3-0, але трохи в інший бік. Ну і в цьому саме більша проблема, що 3-0 не в ту користь. Отже, після першого туру ми на першому місці, у нас 3 очки плюс 3, в Бельгії 3 очки плюс 1, в Словакії 0 очків мінус 1, в Румунії 0 очків мінус 3. Повністю зеркальна ситуація від того, що в реальному житті. Поїхали тепер грати. Поїхали тепер до другого туру. Між іншим, майже порівну шанси. Бельгія є трохи фаворитом, але невелика різниця, майже мінімальна, а так шанси майже рівні. Так, ну що, ось другий тур, трохи не стикується з тим, що в житті. В житті ми в другому турі граємо з Словакією, тут ми будемо грати з Бельгією.
Давайте дивитися, що відбуватиметься, як закінчиться цей поєдинок. Вніс я одну заміну, замість Шапаренка вийде Маліновський нас на бокс-то-бокс, Шапаренко трохи втомився, а всі інші залишаються ті самі. І поїхали грати матч. Ну що, закінчився матч з Бельгією 7-5. Взагалі не очікував такого рахунку, якась була перестрілка. А після першого тайму взагалі ми перемагали 5-1. Зінченко хет-трик, гол Матвієнко, дубль Довбик, гол Мудрик. А нам забивав Кастаньє, дубль Брюйне і дубль Лукаку. І Лукаку ще й не забив пенальті. За XG мало б бути 5-4 на нашу користь. В житті було б цікаво подивитись такий матч, можливо, щось таке буде насправді, будемо чекати третього туру. Після другого туру у нас 6 очок, в Бельгії 3, в Словакії, в Румунії по одному. У нас плюс 5, в Бельгії, Словакії мінус 1, а в Румунії мінус 3, різниця забитих пропущених. І ми вже кваліфікувалися до наступного етапу. Тепер чекаємо матч у Словакії, який вже по суті не дуже вирішує. Вирішує тільки те, просто який у нас буде суперник далі, слабкий чи сильний. Так, ну що, ось і третій тур, Бельгія з Румунією, ми граємо з Словакією одночасно, спочатку тільки дограє група F. Дограли, підіймемо після цього підсумки по всім групам, до речі, Грузія перемогла Чехію, одразу бачу. Поїхали грати з словаками. По суті, цей матч нічого не вирішує, як я бачу, ми вже в будь-якому випадку виходимо з першого місця, бо навіть якщо ми програємо, Бельгія переможе, у нас буде по 6 очок, але ми будемо вищі за особистими зустрічами. Тому ми трохи зараз змінимо склад, щоб всі змогли пограти і ті, хто втомився, змогли відпочити. Обрав я такий склад, а в воротах вийде Лунін, справа замість Коноплі Тимчик, а в центрі оборони Забарний вийде в парі з Бондарем, а не Матвієнком, і замість Судакова буде грати Бражко. Всі інші залишаються ті самі, поїхали грати матч. Отже, перемагаємо ми 5-1, Мудрик дубль, Ярмоленко дубль, Довбик забиває з пенальті. Нам забив Лоботка 1-5, за XG плюс-мінус і мав бути такий рахунок. Давайте підбивати підсумки групового етапу Євро. Вийшли з групи Німеччина, Швейцарія, Угорщина вийшла з третього місця, Шотландія не вийшла нікуди. А в групі Б, яка по суті одна із найтяжкіших, Хорватія виходить з першого місця, Італія з другого, Іспанія ледве-ледве виходить з третього місця. В групі С виходить Англія з першого, Сербія з другого, Данія з третього не виходить, Словенія теж нікуди не виходить. Група Д, яка теж, по суті, була дуже тяжка, а з першого місця виходить Франція, 3 перемоги, далі 3 суперника, у всіх по одній перемогі, всіх мінус 1 різниця забитих пропущених, але з першого місця виходить Австрія, з другого Польща, з третього Нідерланди. Далі йдемо, в нас в групі ми виходимо з першого місця, Бельгія виходить з другого місця, Румунія з третього не виходить, Словакія з четвертого не виходить. І в останній групі Португалія 3 перемоги виходить, Туреччина 4 очки з другого місця виходить, Грузія 4 очки виходить з третього місця, так от, Грузія буде в плей-оффі Євро, а Чехія 0 очків не виходить нікуди. Ну і в результаті в другому раунді ми будемо грати проти поляків. Сербія буде з Німеччиною, Італія з Швейцарією, Угорщина з Хорватією, Англія з Грузією, Бельгія з Австрією, Іспанія, Португалією, цікавий матч, Україна, Польща, Франція, Турція. Яке місце, давайте ще раз передивимося, взяла Польща, а Польща виходить третє місце в групі Д.
Тут могла бути і Голландія, тому сильний такий, до речі, суперник. За найкращими бомбардирами зараз Лукаку, Довбик і Мудрик по 4, за найкращими асистентами Конопля, Гаві і Циганков по 3 асисти. А Букайо Сака і Мудрика найкраще за середньою оцінкою 8,23. Зараз ми йдемо дуже добре. Так, ну що, перед матчем Україна-Польща. Я дивлюсь, поляки трохи фаворити, але більш-менш порівну. При цьому, що поляки в останніх 5 турах лише одного разу перемогли в останньому турі, коли взяли третє місце, що змогли вийти з групи. А перед цим в них одні поразки були, а от нас навпаки. Лише одна поразка і одні перемоги. Грати буду таким складом, виходить тим складом, що ми розривали в групі, без ніяких змін. Зінченко на ЦАПі, Миколенко зліва, Конопля справа, центр захисту Матвієнко Забарний, центр поля Шапаренко Судаков, Мудрик зліва, Циганков справа, форвард Довбик і на воротах Трубін. Можливо, варто було б Довбика замінити на Яремчука, не знаю, бо Довбик втомився, але, можливо, трохи пізніше. Давайте ще з поляками зіграємо Довбика, далі подивимося, як буде складуватись справа. Матч з поляками я вам, напевно, ще показувати не буду, бо все одно ми їх перемагали перед Євро 5-1, не думаю, що вони їм щось зроблять, а далі, якщо будуть якісь суперники, Іспанія чи Італія, то вже буду показувати. Ну а зараз поїхали грати матч. Перемагаємо ми поляків 3-1, Якуб Модер, який в товариській грі нам забивав, цього разу забив свої ворота, потім нам забив Пьотр Зелінський, 1-1 було після першого тайму, Довбик забив в другому таймі і на останніх хвилинах Мудрик забив третій гол і поставив крапку в цьому протистоянні. Отже, давайте підбивати результати цього раунду. Німеччина проходить Сербію, Італія проходить Швейцарію, Хорватія проходить Угорщину, Англія проходить Грузію, Австрія по пенальті проходить Бельгію, мінус сильний суперник Бельгія. Іспанія проходить Португалію, мінус сильний суперник Португалія. Так, ми проходимо поляків, і Туреччина, між іншим, проходить Францію, мінус сильний суперник Франція. І в четвертьфіналі, виходить, ми потрапляємо на Туреччину. З тих суперників, які нам могли попасти, це Італія, Англія, Німеччина, Іспанія, Хорватія, Австрія, Турція. Це найслабкіший суперник Турції. Нам дуже пощастило в четвертьфіналі. Тому з ними, напевно, я теж грати матч не буду, скоріш за все, ми їх пройдемо. А от півфінал, якщо ми туди дойдемо, то я вам вже буду показувати. Так, ну що, ось матч з турками вніс я заміни. Справа знову вийде Тимчик замість Коноплі, в центрі Бондар замість Матвієнка, а в центрі поля Маліновський і Бражко вийдуть, і на форварді вийде Яремчук замість Довбика. Це вперше буде Довбик грати не в старті. Це останній матч, який я буду грати сам, а всі наступні, якщо ми будемо далі проходити, я вже буду грати саме під запис. Тож, поїхали грати матч. Фух, ну це був якийсь неймовірний просто матч. Серія пенальті була з турками, я вже догадав, що ми вилетимо, але ні, ми їх проходимо 0-0 в основний час, додатковий час те саме. А от в серії пенальті Ярмоленко, Довбик, Мудрик, Шапаренко забив, а в них не забили два гравці. І, на жаль, Циганков травмувався, ще не дивився, наскільки він вилетів, сподіваюсь, там може 1-2 дні, щоб хоча б до фіналу повернувся.
Так, щось дивлюсь, не написано, наскільки вилетів Циганков, але якщо вивих коліна, то напевно надовго. І тут теж не пишеться, наскільки він вилетів. Та ні, дивлюсь, вилетів він всього на 2-4 дні. Якщо ми в півфіналі переможемо, то до фіналу він мав би відновитися. А в четвертьфіналі Австрія проходить Іспанію. Що ж це там за команда така та Австрія? Хорватія проходить Німеччину, Англія проходить Італію. В півфіналі виходить буде Австрія, Хорватія, Англія, Україна. Хто б міг подумати, що такі будуть півфіналісти? Я так розумію, що ми виходимо на Англію, який, по суті, у нас сильніший суперник. Так, ми виходимо на Англію, в паралельному півфіналі буде грати Австрія проти Хорватії. Отже, якщо дивитись по формі, то у Англії в останніх 5 матчах 4 перемоги нічия, у нас в останніх 5 матчах 4 перемоги нічия, який збіг. Але Англія трохи фаворит, 2-2, на нас ставка 3, майже порівну, але трохи Англія фаворит. Між іншим, в паралельному півфіналі Австрія перемагає Хорватію і становиться першим фіналістом. Якщо пройти Англію, то фінал Євро буде максимально легким, що легше й уявити не можна. І, по суті, це в нас перша така якась сильна збірна Англія, проти яких дуже тяжко дійсно буде грати, бо всі інші збірні були прохідні. Тому трохи везіння і, можливо, ми будемо в фіналі, а в фіналі, я ж як вже сказав, Австрія всього-то навсього. Так, а ось і наш матч. Поїхали. Отже, грати будемо за таким складом. Той самий склад, що й завжди, лише Ярмоленко замість Циганкова. Циганков, по суті, вже якби міг би грати, але я не став його викликати до заявки, бо ще не повністю відновився. Можливо, якщо ми пройдемо далі, то в фіналі він зіграє. Ну а зараз поїхали грати матч проти англійців. Переходимо. Отже, склад в них Пікфорд, Олександр Арнольд, Стоунс, Шоу, Чілвел, Ендерсон, Райс, Сака, Беллінгем, Фоден і Кейн. Ну, зрозуміло, що там склад набагато кращий за наш. Ми ж на попередньому Євро від них відлітали 4-0 в четвертьфіналі. Зараз півфінал, вже дійшли далі. За тактикою, плюс-мінус тактики у нас будуть схожі, як я бачу. Вийшли вже наші гравці, високий у нас 9 номер. Пікфорд там виносить м'яч. Зінченко. Микола. Так, дивимось. Нічого не відбувається, доки 10 хвилин минуло. Граємо ми на стадіоні Сігнал Ідуна Парк, стадіон Дортмундської Борусії. В Дортмунді ми, між іншим, і граємо.
Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем забиває від Букайо Сака. І виходить, ми починаємо програвати. Мабуть, щось я дуже сильно швидкість поставив, трохи збавимо. Знову момент англійців. Джуд Беллінгем на Філа Фодена. Філ Фоден по флангу. По флангу. Б'є повз ворота. Півфінал Євро — це якби вже надрезультат, наддосягнення, але знаючи, що у фіналі на нас чекає Австрія, то не хотілося б зупинятись на півфіналі зараз. Юхим Конопля. Судаков на Зіну, Зіна. Гол Шапаренко! Зараз не вистачає моменту, як Вацко кричав Шапаренко. Так, знову англійці 1-1. Так, ну матч, я б не сказав би насправді, що рівний. Мені здається, що нас трохи Англія возить. Ну, як я вже казав, трохи, якщо нам пощастить, то нормально. Люк Шоу, Олександр Арнольд, Стоунс. Бачимо, що трибуни жовто-білі, навіть не зрозуміло, чиї то фани сидять, наші чи їхні. Хендерсон з м'ячем. Трубін відбиває чудовий сейв. Так, кутовий. Навіс. Бен Чілвел. Трубін знову відбиває, знову кутовий. Непогано сьогодні стоїть Трубін. Філ Фоден тепер подає. Кутовий. На Кейна. Трубін знову відбиває. Філ Фоден на Букайо Сака. Цього разу вже не влучають в площину воріт. Довбик. На Шапаренка не зміг віддати точну передачу. І контратака від Англії. Філ Фоден забиває гол. Цього разу вже Трубін нас не врятував. І 2-1. На жаль, ми програємо. Сподіваюся, ще у нас буде зараз час.
Так, останні хвилини першого тайму. Нічого не відбувається. Програємо ми після першого тайму. Ну, це найтяжчий матч за все Євро. Ну, воно і зрозуміло по супернику. Нам дуже щастило з жеребкуванням перед цим. Джуд Беллінгем просто Трубіну руки віддав, Трубін втримав м'яч. І все одно, момент від Англії. Джуд Беллінгем. Ендерсон, Сака, Кейн. Прощає Кейн цього разу. Хто це його не тримав? Матвієнко не втримав Кейна. Що той вільно зміг пробити. Олександр Арнольд на Філа Фодена. На Трубіну в руки. Давайте робити перші заміни. Замінюємо Довбика на Яремчука. Справа замінюємо Ярмоленка на Зубкова. Буду атаку міняти. Зараз нам потрібні атакувальні свіжі гравці. Миколенко на жовтій. Скоріш за все, Зінченка переведу зліва в захист, а на цапника якогось Маліновського, щоб міг здалеку пробити та забити. Мудрик з м'ячем. Пробиває, але Пікфорду це взагалі не удар був. Навіть не кутовий. А, ні, кутовий, кутовий, я думав, то буде аут. Шабаренко подає кутовий. Навіс. На Забарного. Навіть не показали удар. Там такий був поганий удар, що не стали й нічого показувати. Тепер від Англії кутовий на Фодена. Фоден забиває гол. 3-1. 3-1. Давайте, напевно, випускаю я таки замість Миколенка Маліновського. Ще дві заміни в мене залишаться. Трохи почекаю, так хвилини до 70-ї. Якщо нічого не зміниться, то буду випускати додатково форвардів. Підемо в надатаку, бо далі вже нічого нам втрачати. Матвієнко. Знову Матвієнко все ще з м'ячем. Забарний. Зінченко. Возимо ми м'яч на своїй половині. Нам потрібно в атаку йти, хлопці. Давайте якось старайтеся. Це гол був, так? Від Забарного автогол. Ай, 4-1. Три м'ячі нам потрібно забивати. За XG там 2. Щось Трубін провалюється в цьому матчі. Хоча він багато сейвів робить, але якось не те. Давайте, що ми зробимо? В три нападника, напевно, піду я.
Три висунуті форварди. Замість Судакова Ванат, Маліновський може на форварді грати. Шапаренко грає добре, але втомився. Нехай свіжий Сидорчук вийде, дебютує на Євро. Ну, точніше, він там на заміну виходив, але він там так виходив, що майже не виходив. Зубков. Маліновський. По флангу. Давайте я скажу, що на атаку йти. Мудрик. Простріл на Зубкова. Зубков, гол, 4-2. Давай не цей. Тут, зараховуй гол. Нам потрібна надія, нам потрібна цікава кінцівка. Він зрозуміє, що якщо він не зарахує, то у нас майже не буде шансів. І кінець матчу буде нецікавий. Не зарахований. Хто це суддя? Може, це якийсь англієць? Поляк. Ну, це поляк мстить нам за те, що ми поляків вибили, ну все зрозуміло. Хто міг поставити поляка? Ну як можна поляка ставити на такий матч? Ванат на Зубкова, Зубков ще раз, Зубков вдруге забиває. 15 хвилин залишається. Завести, давайте, 15 хвилин, два голи вам потрібно забити. Так, знову момент. Конопля, Ванат. Забарний. Та ну як, ну Ілюха. Забарна оцінка 6,0, Матвієнка 6,3. Захист сьогодні просто в ударі. Нас возять тільки так на нашій половині. Філ Фоден забиває. 5-2 становиться рахунок. От тепер давай, давай, не зараховуй, щоб все було порівну. Не зараховуй. Знайди там якесь порушення, офсайд якийсь. Ну, зрозуміло, ну поляк, ну що з нього тут взяти? Маліна. А він не пробив. Яремчук таке не забиває. 10 хвилин, 3 голи. Маліна знову на Мудрика. Мудрик! Мудрик! Гол! 5. Ти що, взагалі там чи що знущаєшся над нами? Ні, ну це потрібно, два голи вже нам не зарахував. Тобто англійцям зараховує, а нам вже двічі не зарахував. Куплений матч. Точніше, не куплений, а суддя мстить. Зараз, напевно, ще вилучення нам якесь зробить. Зубков на Ваната. Ванат! Ванат не забиває. 5-3. А, 5-2 навіть. Матвієнко, Зінченко. Давайте, хлопці. У вас ще є ціла хвилина, щоб три голи забити. Ви ж можете, я знаю. Вокер на Гріліша. Повз. Трубін.
Все. Закінчується поєдинок. Вилітаємо ми в півфіналі Євро від Англії. Надзвичайний результат це був для збірної. Давайте зараз підіб'ємо підсумки. Отже, 5 перемог і одна поразка. Розгром над Румунією, палка перестрілка з Бельгією, розгром Словакії, впевнена перемога над Польщею, ледве-ледве по пенальті здолали Турцію і програли через те, що суддя був поляк, мстився нам, і програли Англії. Хоча матч був плюс-мінус рівний, особливо в другому таймі ми взагалі були краще за Англію. Ну і в фіналі Євро грає Австрія-Англія. Цікаво подивитися, хто переможе. Так, ну що, фінал Австрія-Англія. До речі, я так подивився календар. У нас наступний якраз матч буде з Австрією в вересні. І давайте дивитися. Буде цікаво, якщо Австрія переможе Євро. Ні. Перемогла Англія, 2-0, здолала австрійців в фіналі, друге місце Австрія. А виходить в півфіналі, тобто третє, четверте, це Україна та Хорватія. Ну що ж, тоді на цьому все. Дякую, що були тут. Заходьте сьогодні ввечері на стрім, як завжди, о 9 вечора. Ну і до побачення.